Вас називають всесвітньо відомим українським графіком, ілюстратором.
Не дай Боже.
Як ви реагуєте?
Ну, це раніше було мені дуже приємно, але потім після декількох хвиль е, десь заслуженої, десь незаслуженої критики в соціальних е, мережах, я подумав, що чим менше ти відомий і чим менше ти всесвітньо відомий, тим краще, бо е, це е, цей, знаєте, в Україні, і я також, думаю, раніше, частіше, ніж зараз, ми любимо надягнути на когось вінок, а потім його зривати. Тому, якщо ти не вдягаєш на себе вінок, то його з тебе складніше зірвати. Ми любимо когось поставити на п'єдестал, там того самого Усика. Він приносить чемпіонські пояси. Супер, давайте на нього молитись. Він сказав, що Крим належить Богу і кримчанам. Ах ти падла. Забираємо чемпіонські пояси. Усик заговорив українською, знову молимось. Ну, це такий наш е, прояв е, рвучкого е, суспільства, в чомусь недорослого, в чомусь щирого, е, ще й м- травмованого війною, хоча й до війни це було. То, мені здається, всесвітньо відомий – це некоректний, е, некоректне формулювання, яке зараз далеко від мене, і я не хотів би його на собі мати.